Всім привіт! Я на важливому завданні. Ні не як Арестович. Нам потрібно встановити жучок в номері Машки-алкашки. Гаразд, жучок та фейкове ім'я готові. Якщо щось піде не так, я просто збентежений продавець шампуню з Молдови.
Так, братику, будь обережний. Та курва п'є, як підводний човен. Останній агент, який прослуховував її номер, поголив голову, переїхав до Ісландії та одружився зі сніговиком.
Гаразд, здається, я знайшов її схованку з горілкою. І святі небеса, це що, батіг? Все, що вона возить з собою, це бухло і дорослі іграшки. Тривога! Курва повернулася п'яна! Кличе мене Рамзаном і б'є по дупі. Вимагає, щоб я зняв штани, бо вона мене вб'є. Я схопив горілку. Тактичні пріоритети. Гаразд, вона заснула з пляшкою горілки в одній руці і з електрошокером в іншій. Я запхав жучка в лампу і боюся виходити з ванни. Прослуховка на місці, як і емоційні шрами. Хтось принесіть мені Біблію або текілу.
Лечу на евакуацію нашого додика. Цього разу він винен мені 9 життів і новий котячий лоток.
Кажуть, влада розбещує, але горілка та его – це ядерна суміш. Мені потрібен довгий сон і ще довший душ. Гей, хлопці та дівчата, залишайтеся, слідкуйте за наступним епізодом, і ми побачимо, куди нас приведе доля або цей буріто. Обнімашки.